А так сидиш собі тихенько, сьорбаєш кавусю, дивишся на гірку. Листя знову береза накидала. А було тут насіння. Ну, вітродуйкою повидувалось гарно. Он далі гербера сніжна, які високі кульбабки викинула. І тут мені показалось, та ні, мені не показалось. Альпійська гірка. Це, як завжди, в мене не змінюється. Десь гірка, а в мене гриби ростуть. Думала, що листочки з берези. Та ви погляньте, скільки їх наросло. Гляньте, які. А красиво як. Це сижу, сумую. В ліс хочеться. Всі показують, які гарні грибочки збирають. А я і в ліс не піду. У мене своя грибна. А гляньте, що тут. Хоч і газон до сих пір не такий, як хочеться, зато гриби які красиві. Класно. Красивучі. Ой, а це хтось звалив. Це, мабуть, мій мишик бігав. Звалив грибочка. А ці ростуть гарненькі які. Це щоб не дуже сумувала. Гляньте, які. От така в мене є красота. Піду ще позаглядую.